5 жовтня 2025 рік. 9:30. Ми вийшли подивитися, що тут голубі роблять, прогулятися на дитячий майданчик. Всім передати вітання від нас і найкращі побажання. Ну а саме головне передати побажання тиші, спокою і всього-всього доброго. Хай щастить, хай Господь береже вас, тиші, спокою і всього-всього доброго бажаємо. А ми зараз з'їдемо з Тимофієм за цієї горки і підемо далі гуляти. Отак. Опа. Отак ми поїхали. Всім пока-пока.